Вітаємо! На огляді в нас стрічковий транспортер ел пе те триста виробництва компанії GRAFIUS. На даний момент в різних сферах діяльності використовують такий транспортуючий засіб, як конвеєрний стрічковий транспортер. Дана версія використовується для транспортування сипучих та цільних матеріалів. Пройдемось по характеристикам. ел пе те триста обладнаний скребками висотою чотири сантиметри, ширина стрічки складає тридцять сантиметрів. Тягову потужність надає моторедуктор нуль цілих тридцять шість сотих кіловата, висота вигрузки сировини двісті двадцять сантиметрів. Також є можливість встановити регулювання кута нахилу транспортера. Продуктивність складає порядка п'ятисот кілограмів на годину. Основні відмінності ел пе те триста від аналогів – це потужний привід, висока продуктивність, скребковий тип вантажонесучого органу, система охолодження гранул, комплектується вісьма вентиляторами. Таким чином суттєво скорочуються витрати ручної праці. Продукція при охолодженні вже готова до навантаження на бігбеги. Конвеєрна стрічка витримує високі та низькі температури, що дозволяє застосовувати її у різних сферах виробництва. Скребки виготовляються з екологічно чистого та безпечного матеріалу, тому застосування можливе і в харчовій галузі. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами, вказаними на екрані та в описі відео.